Мій позивний "Кукушка". Я снайпер 47-ї бригади Магура. Специфіка в роботі снайпера, звісно, є. Робота снайпера більше у спостереженні, ніж безпосередньо у бою. Ми не воюємо, як воює піхота. Ми висуваємося на точку, дуже багато спостерігаємо, збираємо інформацію і в потрібний момент робимо постріл, коли це необхідно. Загалом у кожного своя зона відповідальності і кожен має свою роль, але так як всім потрібно відпочивати, то функції, звісно, дублюються. Одна пара дивиться, друга пара спить, і ми міняємося, особливо коли це ніч. Був у нас один вихід, коли ми так робили 2,5 доби нон-стопом по 2, 3, 4 години. Одна пара спить, одна чергує, одна спить, одна чергує. Це так трошки вимотує, але була необхідність дивитися і вдень, і вночі, і не було можливості, типу, щоб всі відпочивали, тому доводилось так. Я б сказала, що відсотків 50, якщо це перший вихід. Бо якщо ви вже потім на цій точці просто ротуєтеся групами, одна група вийшла, друга група зайшла, і ви вже чергуєте, то там планування мінімальне, ви вже знаєте, що з собою потрібно. А якщо це перший вихід, то оцей момент, що потрібно і вам, і штабу батальйона, до якого ви придані, зрозуміти, наскільки ви можете бути їм корисними, бо вони не завжди розуміють, наскільки ви можете бути корисними. Взагалі штаб батальйону іноді думає, що ви приходите і вбиваєте ворогів пачками, вони такі через годину. Так, снайпери, скільки штук вже вбили, ми такі спостерігаємо. <laughs> Треба зібрати великий наплічник з собою, тому що твоя гвинтівка важить 9 кілограмів. От, типу, треба подумати, як розподілити вагу з іншими, бо в мене в групі найважчий наплічник, бо тільки гвинтівка 9 кілограмів, а треба все інше ще набрати. І коли я пішла на перший вихід, я зрозуміла, що щось іде не так, тому що, типу, всі йшли дуже швидко, а я здихала десь позаду. І зрозуміла, що у всіх наплічники по 10 кілограмів, а мій під 20 важить. І на другий вихід довелося це переробити. Тобто ми перерозподілили вагу так, щоб у кожного було кілограм по 13, щоб ми 13-15, щоб всі мали однакове навантаження. Треба почистити гвинтівку перед виходом. Треба зрозуміти, що все працює, щоб не було ніякого завтику в момент пострілу.
Треба зібрати всю необхідну оптику з собою. Треба розрахувати, скільки діб ми там будемо, тому що зараз специфіка така, що ні криниць, ніякої іншої води немає, і потрібно всю воду тягнути на собі. На точках її також не буде, і підвозу також не буде. Тому на всі ті добу, дві чи три, скільки ви там будете, вам треба взяти з собою води, так, щоб всім було ок. А це все підготовка. От. А сам вихід в тому, щоб взяти важкий наплічник, донести його до точки, а там вже лежати, спостерігати. І спостерігати довго, нудно, типу, годинами нічого не відбувається. Взагалі просто лежиш і дивишся там, типу, в точку або в сектор, який ти можеш дивитися. Водиш поглядом там, зліва направо, нічого, справа наліво, нічого, зліва направо, нічого. Також є, типу, удача якась, там, ти можеш в той конкретний момент подивитися в те конкретне вікно в посадці, яке просвічується, і побачити, що там хтось проходить. Типу, а можеш в той момент не подивитися, не пощастить. <laughs> Це виглядає дуже нудно насправді, бо всі уявляють собі роботу снайпера як щось таке максимально цікаве. Це такий ніндзя з ножем, який обов'язково має замість того, щоб стріляти, вбити свого опонента ножем, залізши там незрозуміло на який завод. От, але, типу, насправді це виглядає не так. На першому виході, коли ми були, це був, напевно, найтрешовіший наш вихід. Ми приходимо на позицію, а там, ну, на жаль, іншої точки не було. Була тільки точка, повз яку всі ходили. І, відповідно, туди все пролітало. От абсолютно все. Ну, там ходили групи піхоти, які йшли на штурм, там ходили групи поранених, які йшли зі штурму. Ну, типу, там поруч з нами стояли гранатометники, які, типу, працювали там за пару сот метрів від нас. І, відповідно, все, що прилітало в них, воно якби прилітало і в нас. І у нас була доба такого, що, типу, літає кругом все. Трохи так, типу, ну, мозок такий трохи відключає тебе від того. Ти такий, ну, літає і літає, ну, типу, на війні ж кругом все літає, типу, нормально. От, виходимо ми на точку спостерігати. Але конкретно, от, типу, так, щоб там в 5 метрах від нас, то не прилітало. Там 30 найближче, 30, 50, 70 і далі. От. Лежимо на точці, дивимося. Тут проходить група поранених, а до того росіяни, я так розумію, вони не бачили, що саме в цьому шматку посадки хтось є, отам, де ми були, саме от в цих там 50 метрах.
Іде група поранених і зупиняється прямо навпроти того вікна, де ми дивимося. Прям біля дороги, от прям стали і стоять. Ми такі дивимося на них, а вони кажуть: блін, ну, типу, дуже важко, треба допомога. Ну, і ми розуміємо, що треба допомогти, беремо з нашої групи людей і виходимо з цієї посадки, і, видно, в той момент нас побачили з дрона, бо вони літають вже постійно. І наші хлопці пішли, а я, виходить, лишилася спостерігати на точці. Ну, лежу така, типу, прилетіло там, типу, метрів 50, така думаю, ну, нормально, типу, це... А я не в окопі лежу, просто на землі зверху, там не було можливості. Така думаю, ну, це, типу, напевно, за групою полетіло далі. Така раз, друга міна лягає 30 метрів. Така думаю, 30. Ну, це, напевно, вони криворукі просто. Типу, хотіли за групою, але то трохи це ближче прилетіло. І тут прилітає третя, метрів 15. <laughs> Реально, я потім бачила вирву. От, я така піднімаю голову і бачу такий кінематографічний кадр, як на мене зверху падає таке сіре згоріле листя, знаєте, таке, наче сніг у фільмах про Другу світову війну. Така лежу і думаю, по-моєму, треба тікати. <laughs> Така за гвинтівку і погнали. <laughs> Це таке. Є певна міфологізація снайперів. От, причому вона абсолютно не потрібна, мені здається. Тобто снайпер – це просто, ну, хороший стрілець, який не пошкодував свого часу на те, щоб розібратися в тому, як працює зброя, що робити з набоями, підібрав хороші набої до хорошої зброї і навчився з цим всім комплексом працювати. Ну, нічого надскладного і тим паче ніяких міфів тут не існує. Коли говорять про маскування, як про те, що ти там маєш бути як тінь, всі чомусь згадують книгу Потапова, от, і таким загробним голосом починають розповідати. Ну, ми говоримо про традицію пост Другої світової війни, коли постріл робився з 300-400 метрів. І там треба було маскуватися, бо тебе могли помітити. А коли ти зараз робиш постріл з кілометр 300, ну, типу, вже не настільки актуально аж так маскуватись, щоб ти був, ну, зовсім на кущ схожий. Ну, типу, тобі потрібно замаскуватися, але це основні якісь принципи. Ти розумієш, що зверху дрон, звідти можуть побачити блиск оптики, типу, і все. Снайпер має йти сам на 25 кілометрів, робити постріл з 5 кілометрів, а потім його евакуює вертоліт. <laughs> Тільки так.
Нам говорили, ну ви ж працюєте одиницями, ми такі, ні, ми працюємо групою, ну тобто групою по дві людини, кажу, ні, <laughs> зовсім не по дві. От. Ну, чомусь, це з фільмів. Це дуже багато в чому з фільмів. З американських, з наших. От у нас є прекрасний фільм, де відділення снайперів, яке складається з одних снайперів, повзе виконувати свою роботу. Ну, типу, <laughs> прикольно. Взагалі, в цілому світі снайпери працюють з розвідкою. Багато в чому і ходять, і спостерігають. Ну, у нас дійсно є засоби, які допомагають краще спостерігати, ніж це зробить звичайна піхота. Навіть з дроном. Бо горизонтальне спостереження надзвичайно важливе, а ми зараз занадто любимо дрони і трохи забуваємо про горизонтальне спостереження. От, тому спостереження – це в першу чергу постійне, щогодинне, і вдень, і вночі, наскільки дозволяють прилади. От, у нас, типу, є снайперська пара. Цього, до речі, теж не розуміла якийсь час. Типу, снайпер, ну, один, навіщо вам пара? Типу, два – це значить двоє з гвинтівками і двоє паралельно працюють. Ні, не так. Типу, один стріляє, а другий спостерігає за пострілом. А, понятно. Ну, типу, а той, хто спостерігає, це якийсь, типу, недоснайпер? Ні, навпаки, це досвідченіша людина. Він, типу, побачить, він порахує, він допоможе, а цьому треба просто вистрілити. Ну, знову ж таки, один з міфів сформований фільмами, що снайпер бачить ледве не паспорт в тої людини з фотографіями дружини, в яку він буде зараз стріляти, ну, типу, в людину з фотографією дружини. От, але насправді це не так. Фільм «Морпіхи», та? Там кажуть, типу, о, мій ворог на 900 ярдів, і показують його реально на 400 метрів, бо він там поміщається у кілька міл у нього. Ну, типу, набагато ближче, насправді, картинка. На 1200 метрів ти бачиш фігуру, темну фігуру. Ти навіть не можеш розрізнити нормально камуфляж. Ти бачиш його як темну пляму чи як світлу пляму. Мультикам світлий, типу, цифра російська темна. От і все. Це просто мішень, яка рухається. Так само, як техніка. Багато, я не знаю, ще з 15-го року там питали, типу, о, снайпер, це ж вбивати людей, це бачити їх в прицілі. А як ти будеш вбивати людей? Це ж, напевно, дуже складно. Ну, типу, ти страшна людина, якщо ти вбиваєш людей. Ну, альо, артилеристи страшніші люди. Вони купу людей одразу вбивають. Ну.
Я ще з 14-го року хотіла піти в армію, коли почалося все, я типу була на Майдані, от, потім в Криму, ну я там була як журналіст. От, потім почалися події на Донбасі, я типу розуміла, що роблю недостатньо, треба ще щось. Але <clears throat> просто так піти в армію не могла. По-перше, я взагалі нічого не вміла і не розуміла, що таке армія, як вона працює, що мені в ній робити, а йти такою, типу, безпомічною дитиною не хотілося. От. Навчалася там, ну, де була можливість. В якийсь момент зрозуміла, що готова, вже щось вмію, але в армії ще було складно, тому що я хотіла піти саме снайпером. Мені здавалося, що я зможу бути на цій позиції найбільш корисною. От. А на той момент, це був 15-й рік, в армію жінок брали там на 4 позиції, здається, типу радист, медик, але з медичною освітою. Ну і там щось ще, типу там кухар чи щось таке. От, ну я так не хотіла. Я навіть приходила в військкомат один раз, типу, поговорила з ними, вони такі, ну ні, типу, тільки якщо щось зміниться, ми повідомимо. А потім пролобіювали зміни, розширили кількість посад в армії для жінок, і мені прям військкомат сам позвонив, типу, кажуть, це вже в 16-му році було, каже, ти хотіла, ось, типу, вже можна. <laughs> От, і я прийшла до них, вони мене відправили. І з 16-го року я служила. У 58-й бригаді була. От таке. Була спочатку стрільцем, потім снайпером. От, а потім була в цивільному житті, повернулася до своєї попередньої професії, журналіст, фотограф, ну, типу, працювала. І коли почалася повномасштабна, ми з моїм напарником прям в той же день, 24-го, встали, пішли в військкомат. От, і все, почали служити. От, ну, щодо мене конкретно, то ну, це було б якоюсь брехнею чи лицемірством після стількох років підготовки не піти, коли, типу, почалася повномасштабна війна. Ну, звісно, я мусила піти в перший день, а в який? <laughs> Ну, типу, я щось вмію, я можу щось зробити, напевно, можу когось навчити тих, хто зовсім нічого не знає, не вміє. От і, ну, звісно, я пішла, мої друзі всі пішли. Ми в якийсь момент намагалися з напарником зрозуміти, хто нам в Києві може допомогти купити якесь спорядження, вже не пам'ятаю що. І зрозуміло, що нікого нема. <laughs> Просто всі поїхали на війну. От.
Щодо інших людей, ну, я не раз і не два зустрічаю такі якісь репліки, типу, в армію мають іти за бажанням. Ну, тільки ті люди, які до цього мають хист чи якось так. І насправді я з 14-го року так само думала. Але з 14-го року нам набагато менша кількість людей на фронті була потрібна. І тому дійсно ті, хто мали бажання, хист і типу були, ну, там народжені вбивати, от, вони могли піти, держава могла собі це дозволити. А зараз ми не можемо собі це дозволити. У нас, типу, все горить, палає, нам просто потрібні всі люди з відрами, а не тільки пожежники, які там спеціально навчені. От, просто треба, щоб всі це зробили. Чи це когось мене, та є дуже хитрі люди. <laughs> Хтось поїде за кордон, пересидить, повернеться і буде розказувати, що ну, ви самі, типу, дурні, що пішли туди. Я ж не пішов, не пішла, типу, мені ок, а ви чого? Ну, вас туди не посилали. <laughs> От, але мені здається, що якщо людина здорова і плюс-мінус свідома, то потрібно готуватися. Готуватися і зараз можна. Купа шкіл по БПЛА, типу, ну, по такмеду там їх більше взагалі, ніж можна собі уявити. Якщо є бажання, можна розписати собі графік і навчитися, і бути принаймні морально підготовленим до того, що може бути. А кажуть, що якщо бути морально підготовленим, то тобі буде набагато легше. У мене немає в голові розуміння, що ось зараз, чи ось завтра, чи ось через рік буде перемога. Типу, коли ми тільки починали, там люди навколо казали, о, ну це там на місяць, ну може на два, ну, може на три, але на три то вже довго, типу, давайте там на два. <laughs> От, ну, я, в принципі, розуміла, що це буде надовше і строк не визначений. Було в голові ще така, знаєте, думка, типу, ну, по аналогії з 14-м роком, що нас мобілізували на рік, значить, через рік, типу. Та я розумію, що це зараз смішно звучить, але <laughs> тоді ще була, от, ну, зараз розумію, що так не є і не буде найближчим часом. От, а коли ми чогось доб'ємося значущого, я не знаю. Я розумію, що там контрнаступ не буде йти темпами, там, типу, по 200 кілометрів на день. Ну, такого не буває. В ідеальному світі перемога – це вийти на свої кордони там, 91-го року і щоб після того наступив мир. Але, напевно, так не буде в реальному світі. І доведеться воювати на чужій території просто для того, щоб противник заспокоївся. Мені так здається, але ж, ну, я не стратег, не мислю занадто широко.
Коли противник перестане у нас стріляти, це і буде перемога. А далі буде відбудова, ну, звісно, вона має бути. Але то вже по перемозі.